Господи, тільки не сауна. <плес> Халабуда. Собака. <плес> Поліція. Чому в цивільному? А. Я. Якого. Що це? Мої дитячі мрії з того листа почали здійснюватись. Святий, Миколай. Минулого разу я не встиг дописати сьоме бажання. <плес> Турба, то скасуй, будь ласка, усі попередні. Хоча б цю божевільне забери. О! Робота в твоїй компанії шанс усього мого життя. Я все влаштую. Все готово, любов моя. Так ось для кого ми Так стараємось. Вдалих вихідних. Бажанням треба настоятись, щоб краще відчувати їх смак. О, Господи, А ти сам чого хочеш? Щоб тато знову став нормально. Все залежить тільки від нього. Здається, я знаю, хто мені допоможе. <глаз> Та як ти? Так, треба з цим закінчувати. <глаз> Алло, поліція, а ви нас грабуєте поліції! не хвилюйтесь. Я все владною. Ти не рискуй сам. Я допоможу. На цій роботі професійне вигорання. Бажаю. Зустрічаємось в кіно. Ситуація 418. Потрібно конфіскувати і перевірити техніку. Мушу все забрати. Ага. А у мене ситуація 209. Пішов ти. Чекаємо на тебе в кінотеатрах.